Майстер, дивись, покажу топ три електрогідравлічних перфоратора для пробивання отворів в металевих пластинах. Це можуть бути уголки, швелера, полоси, мідні, алюмінієві шини. Якщо ти займаєшся монтажем сонячних станцій, вентиляцією, гідравлікою, ці дириколи незамінимі тобі для роботи. Є в нас різні моделі, можуть бути різні матриці, квадратні, круглі, овальні. Найпростіша модель — це M H P двадцять, пробиває товщину металу до шести міліметрів, L Z двадцять п'ять до десяти, L Z тридцять два до дванадцяти міліметрів. Ось це дванадцятка метал, дванадцятка, п'ятірка і вісімка. Матриці можуть бути квадратні, круглі і овальні. Усі дироколи є в нас на ш-, на сайті або пиши в особисті. Також є номер телефону в шапці профіля.